В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Новий рік у Сполучених Штатах почався із трагічних новин. У Новому Орлеані під час святкувань у перші години новорічного дня автомобіль в'їхав у натовп людей. Правоохоронці класифікували скоєне як теракт. В той же день у Лас-Вегасі вибухнула автівка «Сайбертрак» біля готелю «Трамп». Правоохоронні органи США перевіряють ймовірний зв'язок між цими двома випадками. Більше про атаки, а також чи вплинуть вони на посилення антитерористичних заходів у США, говоримо із нашим кореспондентом Олексієм Коваленко, який стежить за темою. Вітаю тебе, Олексію.
Марія, вітаю тебе, вітаю наших глядачів.
Олексію, давай почнемо із теракту в Новому Орлеані. Що наразі відомо?
Так, Марія, як ти і зазначила, новий рік у Сполучених Штатах почався з досить трагічних новин. Почнемо з загальної кількості, останньої кількості загиблих та поранених. Знаємо, останнє число – це 15 загиблих у Новому Орлеані і 35 поранених. Внаслідок того, що нападник у Новому Орлеані в ніч святкування Нового року врізався на пікапі Ford F-150 у натовп людей, які святкували, вочевидь, прихід Нового року на одній з найбільш оживлених пішохідних вулиць у Нового Орлеану у французькому кварталі. Власне, після того, як зазначала поліція і ФБР, ціль нападника була пошкодити, нашкодити, зробити максимальну шкоду якомога більшій кількості людей. Так ми бачимо, що він намагався задавити якомога більше людей. Після того він почав перестрілку і почав стріляти у людей, зокрема стріляв і в поліцію. Внаслідок цієї перестрілки нападника було вбито. Було поранено також двох поліцейських. Знаємо, що вони зараз знаходяться в лікарні, їм надається допомога. В машині в цьому пікапу, в Форді нападника, якого ідентифікували як Шамсуд Дін Джабар, знайшли прапор ІДІЛу, терористичної організації «Ісламська держава». Зрештою, в процесі розслідування також встановили, що цей нападник, він також записував відео напередодні атаки, в якому він ідентифікує, що він симпатизує настроям ІДІЛу. Власне, про це наголосила і місцева влада, про це наголосила Федеральне бюро розслідування. Одразу ж майже після атаки мерка міста Новий Орлеан відзначила, що це кваліфікується як терористична атака. Про це зазначали також в ФБР. Тривалий час вони розслідували, чи у нападника були якісь співучасники, але остання інформація з останньої прес-конференції Федерального бюро розслідувань встановила, що не було, згідно з версією слідства, у нього співучасників, і він діяв один. А от, власне, що про цього нападника говорив президент США Джо Байден, а також про сам процес розслідування, пропоную послухати його пряму мову.
Here's what we know so far.
Наразі ми знаємо таке.
The FBI reported to me the killer was an American citizen, born in Texas.
ФБР повідомило мені, що вбивця був американським громадянином, народженим у Техасі. Він багато років служив у армії США.
He served in the United States Army on active duty for many years.
Ще кілька років тому він служив у резерві армії.
He also served in the Army Reserve for a few years ago.
ФБР також повідомило мені, що за кілька годин до нападу він опублікував відео в соціальних мережах, де вказував на те, що його надихнула ІДІЛ, і висловлював бажання вбивати.
The FBI also reported to me mere hours before the attack, he posted videos on social media indicating that he was inspired by ISIS, expressing desire to kill, desire to kill.
Бажання вбивати. Прапор ІДІЛ знайшли в його машині, яку він орендував для здійснення цієї атаки.
The ISIS flag was found in his vehicle, which he rented to conduct this attack.
Можливо, вибухівку також знайшли в транспортному засобі, а поруч знайшли ще більше вибухівки.
Possible explosives were found in the vehicle as well.
Ситуація дуже мінлива і розслідування нині на початковій стадії.
More explosives were found nearby.
Я наказав своїй команді переконатися, що федеральні, державні і місцеві правоохоронні органи отримують усі необхідні ресурси, аби швидко завершити розслідування в Новому Орлеані та переконатися, що американському народу більше нічого не загрожує.
The situation is very fluid. The investigation at the preliminary stage. In addition, tracking the explosion of the Cybertruck outside the Trump Hotel in Las Vegas. Law enforcement and the intelligence community are investigating this as well.
Ми підтримуємо людей у Новому Орлеані на їхньому шляху до зцілення.
Олексію, а чи є ознаки того, що атака в Новому Орлеані та вибух у Лас-Вегасі пов'язані? Та взагалі цей вибух відбувся біля готелю Трампа. Чи пов'язаний якось цей теракт із новообраним американським президентом?
Так, насправді, майже за лічені години після атаки у Новому Орлеані стався вибух біля готелю мережі Дональда Трампа у Лас-Вегасі. І, звичайно, це спричинило цю серію здогадок, чи пов'язані ці події, чи це якась серія терористичних атак. Насправді не кваліфікують це як терористичну атаку, знаємо з останньої інформації ФБР, хоча розслідування знаходиться ще на таких попередніх перших фазах розслідування. Зараз вони заявляють, що це не кваліфікується як терористична атака. Водночас, майже одразу ж, знову ж таки, після цього інциденту біля готелю Трампа висловився про це директор компанії Тесла Ілон Маск. Він заявив, що через схожість випадків, через те, що в обох випадках і Форд, який було застосовано для атаки в Новому Орлеані, і кібертрак Тесли у Лас-Вегасі було орендовано в каршеринговому сервісі Туро, ці випадки можуть бути пов'язані. Було встановлено зараз слідством, що за кермом знаходився теж військовослужбовець, так само як і у випадку з нападником у Новому Орлеані. Це чинний військовослужбовець, сержант американської армії, який служив у Німеччині, але зараз він знаходився у відпустці. І остання версія слідства, що це може бути насправді самогубство. Щодо останньої інформації від ФБР, пропоную послухати їхню заяву з останньої прес-конференції.
But at this point,
Станом на зараз є ще один факт, який я хочу прояснити.
another fact I want to clear up.
Ми не вважаємо, що хтось, крім Шамсуда Дін Джабара, про якого ми вже інформували, був причетний до цієї атаки.
We do not assess at this point that anyone else involved, we do not assess at this point anyone else involved in this attack is involved in this attack except for Shamsud-Din Jabbar, the subject.
На даний момент немає чіткого зв'язку між атакою тут, у Новому Орлеані, і атакою у Лас-Вегасі. Знову ж таки, завершуючи, я наголошу, що розслідування ще на початковому етапі.
Крім того, знаємо, що сьогодні вночі відбулася атака у Нью-Йорку. Внаслідок цієї атаки у приватному нічному клубі постраждали 10 людей. Вони отримали поранення. Нападників поки не знайдено. Але в цьому випадку поліція одразу ж відзначила, що це, скоріш за все, не є терористичною атакою, відповідно до інформації слідства станом на зараз.
Олексію, взагалі зараз лунає дуже багато запитань про те, чому заходи безпеки в Новому Орлеані не були на належному рівні, особливо зважаючи на те, що нині там мала відбутися велика спортивна подія. За місяць буде Супербол, що дуже важливо для американців. Чи зможе місцева і федеральна влада гарантувати безпеку?
Так, насправді дуже багато критики вже прозвучало на адресу правоохоронців у Новому Орлеані. Зокрема, критика звучала і від експертів, аналітиків та від колишніх правоохоронців різних міст. От, зокрема, критикував ситуацію колишній директор поліції Нью-Йорка. Він зазначив, що це є безперечно провалом у заходах безпеки. Знаємо, що там мали бути загородження, але ці загородження, які мали відгородити пішохідний регіон французького кварталу Нового Орлеану, вони знаходились в стадії ремонту. Тому в цей момент, коли нападник, власне, врізався в натовп людей на своєму Форді, цих загороджень не було. І критика звучить, що там не було ніяких навіть тимчасових загороджень. Але знаємо, що вже зараз перенесли на сьогодні ці змагання, які мали відбутись вчора. Вони відбудуться буквально за годину. Це змагання між студентськими командами Нотр-Даму і Джорджії. І знаємо, що там є дуже посилені заходи безпеки. Так, навіть кожну машину, яка заходила на паркінг під час цих змагань, перевіряли за допомогою спеціальних собак. А також заявляє влада, що вона зробить все можливе, щоб убезпечити населення міста.
Будемо слідкувати за цим, Олексію. Я тобі дякую. Про атаки в Новому Орлеані та Лас-Вегасі нам розповідав Олексій Коваленко. У 2025 році одним із надважливих питань на порядку денному нової адміністрації буде необхідність впорядкування штучного інтелекту. Технологія, яка розвивається настільки стрімко, що регулювання за нею просто не встигає. Водночас команда Трампа може віддати перевагу домінуванню США у цій галузі, а не зменшенню ризиків. Подробиці розповість Юрій Мамон.
Днями новообраний президент США Дональд Трамп зробив гучну економічну заяву.
I'm
Thrilled to announce that SoftBank will be investing $100 billion in America, creating 100,000 American jobs at a minimum.
Я радий повідомити, що SoftBank інвестує 100 мільярдів доларів в Америку, що створить як мінімум 100 тисяч робочих місць у США.
It will help ensure that artificial intelligence, emerging technologies, and other industries of tomorrow are built, created, and grown right here in the USA.
Це допоможе гарантувати, що штучний інтелект і інші новітні технології будуються, створюються та розвиваються тут, у Сполучених Штатах.
Інновації в сфері штучного інтелекту розвиваються швидкими темпами, частково підживлюючись популярністю таких програм, як ChatGPT. Останній працює, аналізуючи величезну кількість текстових даних для створення нового змісту. Необмежені можливості цієї технології у багатьох викликають питання щодо безпеки та його врегулювання.
The Trump administration has been very clear that it wants to eliminate a lot of the AI regulation that was put into place in the Biden administration, saying they want to unshackle AI to win the AI war against China, to lead the world.
Адміністрація Трампа дуже чітко заявила, що хоче скасувати багато правил щодо штучного інтелекту, які були запроваджені адміністрацією Байдена. Вони кажуть, що хочуть, аби штучний інтелект був вільним, випередити Китай і стати лідером світу.
На нещодавньому саміті штучного інтелекту в Нью-Йорку учасники охоче ділилися можливостями, які ці технології можуть принести в майбутньому. У той же час висловлювалися і щодо політики стандартів, які допоможуть зменшити його потенційну шкоду.
Companies want to understand how to avoid the kinds of pitfalls and PR disasters that happen when, for example, AI is biased or AI fails to operate as designed.
Компанії хочуть зрозуміти, як уникнути таких провалів і піар-катастроф, які трапляються. Наприклад, коли штучний інтелект є упередженим або не працює належним чином.
Підприємиця Джей Вотс звертає увагу на заклики до прозорості як від малих підприємців, так і від великих компаній-розробників відеоігор.
Now it is forcing the companies to say how they're using AI instead of just using all these generative assets that you're getting from somewhere, potentially infringing on someone else's rights.
Тепер це змушує компанії розповідати, як саме вони використовують штучний інтелект, а не просто використовувати всі ці генеративні активи, які вони звідкись отримують, потенційно порушуючи чиїсь права.
Забезпечити навчання штучного інтелекту на якісних даних – це ідеальне вирішення проблеми, кажуть розробники. Інші стверджують, що надто жорсткий регуляторний підхід може придушити інновації та конкуренцію.
If some countries are more aggressive on regulations and some countries are less, then probably the tech companies will move across different countries.
Якщо деякі країни будуть більш агресивними в регулюванні, а інші менше, то, ймовірно, технологічні компанії будуть переїжджати. Штучний інтелект – це сфера, в якій кожна країна хоче виграти, тому кожна країна узгодить свої правила.
AI is a field that every country wants to win, so they will align their regulations.
Врегулювати штучний інтелект з точки зору балансу між розвитком інновацій і порядком – завдання, яке стоїть тепер перед людським інтелектом. Юрій Мамон, «Голос Америки».
У 2024 році українці як ніколи раніше пильно стежили за американським конгресом. Саме там вирішувалася доля допомоги Києву. Майже піврічне зволікання у Вашингтоні відобразилося на позиціях України на передовій. Наступного року підтримка України насамперед залежатиме від адміністрації Дональда Трампа, кажуть у Конгресі. Однак саме законодавці вирішують, чи надавати нове фінансування Києву. Про те, чим запам'ятався минулий рік на Капітолійському пагорбі та чого очікувати від року нового, розповість наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.
У Конгресі Сполучених Штатів початок 2024-го відзначився продовженням проблем минулорічних: відсутність фінансування уряду, криза на кордоні з Мексикою та затримка допомоги Україні. А спікер Палати представників Майк Джонсон, який мав усе це вирішити, лише щойно отримав посаду. Законодавці казали мені, що спочатку погодять бюджет Сполучених Штатів Америки, а вже потім перейдуть до допомоги Києву. 23 європейські лідери закликають вас ухвалити допомогу Україні. Чи є у вас для них відповідь?
Палата представників розглядає зараз усі доступні можливості. Ми повернемося до цього, як тільки профінансуємо уряд.
Але після бюджету головною темою став кордон із Мексикою. Пакет допомоги Україні пережив надзвичайну кількість трансформацій. Спочатку він ішов окремо, потім його доєднали до Ізраїлю, а потім до американського кордону і знову від'єднали.
Американці також хочуть, щоб наш власний кордон був захищений. Це свого роду компроміс.
Тут немає нічого надзвичайного, що для погодження певного законопроекту його приєднують до іншого. Це один зі способів впливу політичних партій одна на одну.
Це момент для адміністрації Байдена, щоб звернути увагу на внутрішню кризу, перш ніж ми продовжимо виділяти мільйони на допомогу нашим союзникам, що ми абсолютно повинні робити. Але наразі це питання пріоритетів.
У лютому одна версія законопроекту вже пройшла у Сенаті, але була заблокована у Палаті представників. Щоб якимось чином винести допомогу на голосування, законодавці створювали нові законопроекти. Одним із авторів був співголова Українського конгресового кокусу Брайан Фіцпатрік.
Зараз мій законопроект – це єдиний двопартійний варіант, який ми маємо.
Як ви думаєте, чи є майбутнє у пакету, який погодили в Сенаті?
Я сподіваюся, що так, тому що він вже пройшов голосування в Сенаті, а це велике досягнення. Тому я сподіваюся, що вони візьмуть саме цей законопроект. Але давайте вже погодимо хоч щось і зробимо це якомога швидше.
Була і пропозиція винести допомогу на голосування в обхід спікера, але петиція не набрала необхідної кількості підписів. Врешті Майк Джонсон створив власний законопроект. Кошти для Києва підтримали переважною більшістю голосів: 311 демократів та республіканців за та 112 республіканців проти. Пакет швидко проголосували і в Сенаті, але із моменту першого запиту і до фінального голосування пройшло майже 9 місяців. Ви зробили сміливий крок, але погодження допомоги Україні зайняло забагато часу. Чому ви вирішили зробити це зараз?
Listen, the House had a lot of important work to do here.
Палаті представників потрібен був час, аби обговорити це питання та винести його на голосування належним чином. Я думаю, що ми виконали свою роботу тут, і я думаю, що історія розсудить нас із прихильністю.
Тим часом крайньоправі республіканці вирішили звільнити спікера через те, що він підтримав допомогу Україні. Як ви думаєте, яке повідомлення ваші дії несуть таким американським супротивникам, як Китай, Росія та Іран?
Пані, я працюю на Америку, тому мені насправді байдуже, і це було би іноземним лобіюванням. А ви зареєстрована іноземна лобістка? Вибачте, я тут заради Америки.
Але це американське питання. Так, тому що Китай і Росія – вороги Сполучених Штатів. Принаймні такою є інформація від Пентагону та інших країн.
Справжніми ворогами США є наркокартелі, які щодня вбивають американців. Це ворог США, який дійсно турбує американців.
Але нетиповим для американської політики кроком Джонсона врятували його опоненти. Демократи проголосували за збереження республіканського спікера на посаді.
Наше рішення не дати Марджорі Тейлор Грін занурити Палату представників і країну в подальший хаос ґрунтується на нашому зобов'язанні вирішувати проблеми звичайних американців у двопартійний спосіб.
На початку червня спікер сказав мені, що підтримує зняття усіх обмежень з української армії.
Адміністрація Байдена має дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Українці повинні мати змогу відповідати на вогонь. Я вважаю, що мікроменеджмент бойових дій – це погана політика з нашої сторони.
Говорили про це і під час візиту президента України Володимира Зеленського в рамках саміту НАТО у липні. Чи будуть зняті з української армії усі обмеження?
Ми на це розраховуємо.
Пане спікере, чи ви допоможете зняти усі обмеження з української армії?
Ми не будемо зараз відповідати на питання по суті.
Ми будемо над цим працювати.
А вже у вересні Джонсон відмовився зустрічатися з Зеленським. Він закидав йому втручання в американські вибори та вимагав звільнити посолку Оксану Маркарову. Чи плануєте ви зустрітись із Зеленським у четвер? І чого ви очікуєте від цієї зустрічі?
Я не думаю, що ми будемо у місті в четвер. Розклад наших засідань змінився. Все дуже плинне. На узбережжі Мексиканської затоки наближається ураган, багато з нас роз'їдеться, люди повертаються додому через це.
В останній місяць року із законодавцями зустрівся і мільярдер Ілон Маск. У 2025-му він очолить спеціальний департамент урядової ефективності – ДОЖ, який буде неформальною частиною адміністрації Дональда Трампа. На моє питання, чи матиме Маск вплив на політику по Україні, бізнесмен відповідати не захотів. Чи ви будете залучені до вирішення війни в Україні? У 2025-му республіканці матимуть не лише свого президента, але й більшість в обох палатах. Продовження допомоги Україні у першу чергу залежатиме від політики Дональда Трампа. Про це спікер Джонсон сказав мені наприкінці року. Жоден із законопроєктів, які ми зараз маємо, не включає допомогу Україні. А це останній тиждень сесії. Підсумуйте роботу Конгресу, що вдалося зробити для України та чого ви очікуєте в наступному році.
Ми чекаємо на нову адміністрацію, яка має прийти і надати вказівки щодо цього питання. Я думаю, що обрання президента Трампа вже у певному сенсі змінило ситуацію на місцях. На мою думку, саме він може знайти якесь рішення, і ми з нетерпінням чекаємо його керівництва в цьому питанні.
Ну а ми будемо за цим стежити. Ваша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова, «Голос Америки», Вашингтон.
Протидія Росії відбувається і на культурному поприщі. За російською музикою стоять великі російські та китайські гроші. Саме тому, попри війну, так складно протидіяти її впливу. Переконана Вікторія Польова, одна з найбільш успішних сучасних українських композиторок. Її твори лунають на провідних концертних майданчиках світу. Зокрема, й твори про російську війну в Україні. Псалом Давидів 90, написаний під канонади ракет в березні-квітні 2022 року, та Буча Лакрімоза, яку у цього травня виконали на сцені Карнегі Голу. Із мисткиною говорила Ірина Соломко.
Пані Вікторія, від початку війни це вже втретє, коли ваші твори будуть лунати на сцені Карнегі Голу. І от кожного разу це і інші твори, і от буде лунати симфонія, яку ви спеціально написали для Карнегі Гол.
На запрошення я написала, додала до основної версії симфонії фінал, який змінює зміст і направленість. Симфонія називається The Bell, тобто дзвін. Через дзвін я хочу передати серцебиття всього світу.
В принципі, ви настільки гостро і швидко відреагували на війну в своїх творах, та, тому що ви практично за перші, там, напевно, там 3-4 місяці написали два потужних твори. Чому я це запитую? Тому що я знаю, що дуже багато, наприклад, музикантів, поетів, письменників, з якими ми вже тут спілкувалися, вони говорили, що вони перші ці там кілька місяців, вони просто були німі, та, от вони не могли це все пережити, в них взагалі не було от місця творчості, а у вас навпаки, буквально ці перші кілька місяців вийшли такі величезні, потужні твори.
Я працюю весь час, але тут з'явилася особлива ця спрямованість, бо я мала щось робити. Щось робити, коли почалися ці страшні речі біля мене. І я зрозуміла, що я маю якусь свою частку внести.
Чи справедливо сказати, що, в принципі, ваші твори зараз звучать більше за кордоном, ніж в Україні?
Виконую часто, справді. Я не можу сказати, що набагато більше.
Це стало більш помітне.
Але все одно вас точно можна назвати однією з найбільш успішних сучасних українських композиторок і композиторів. А ви це ім'я зробили до повномасштабного вторгнення, тобто ви були відома саме за кордоном. От наскільки це вам допомогло поширювати от цю музику більш трагічну, маю на увазі вже про війну, яку зараз ви творите?
Воно як звучало, так і звучить. Особливо мені ніщо не допомагає. Як пропонували виконувати, так і виконують. Зрозуміло, що під час війни тема, та трагічна тема, вона викликає більше уваги. І українці через цю призму сприймають. Тобто через страждання, через біль. І, ну, цікавість до таких творів може трохи більше, але і до інших теж. До речі, я маю досить багато творів, написаних там 10, 15, 20 років тому, які зараз стають більш актуальними, бо в них ця тема була вже піднята. Тобто як передчуття війни, і, ну, це все вже було.
Тобто ви перечували, що буде велика війна?
Я відчувала, що щось є суне, страшне, чорне.
Ви, напевно, чули, що там театр, да, переповнений в Києві, та філармонія постійно дуже важко там купити квитки. От чому це такий важкий момент, як ви думаєте, все ж таки українці гуртуються довкола культури, музики, такої творчості?
Ну, ми всі маємо щось протиставити смерті. А культура – це те, що рухає життя вперед. І ми гуртуємося навколо життя, а не навколо смерті, а не навколо війни. Тобто людина, коли йде на концерт, вона відчуває собі у захисті, під захистом музики, наприклад, чи театральної вистави. Музика, вона якби обіймає людину, обіймає і дає їй відчуття цього захисту.
Початок війни ви пережили в Києві, а потім ви виїхали до Швейцарії. Тобто зараз де ви мешкаєте?
Я поки що у Швейцарії, але я вже закінчила, ну, тобто я вже повертаюся в Київ за 2 тижні. Тобто я вирішила, що я, ну, буду більш справжньою і буду робити, ну, те, що потрібно зараз, ну, те, що актуально, і те, що я хочу робити для своїх.
Крім тих двох творів, про які ми з вами говорили, тобто про що ще, які ще теми війни, я маю на увазі, вас зачепили?
Для Вашингтону я написала твір, ну, це їх була пропозиція Turn the River.
На основі «Пливе кача». І це теж така моя дія, як і 90-й псалом, бо я обертаю цю річку. Це річка, яка несе її до смерті, а я обертаю, ну, так, образно виражаючись, обертаю у музиці. Обертаю, і вона пливе до життя.
Є така думка, що, в принципі, вплив російської музики дуже потужний в світі. І він був до війни, і, на жаль, попри війну і попри певні потуги різних світових інституцій якось зменшити цей вплив, він досі залишається. От ви це відчуваєте чи ні?
Присутня. І це зрозуміло, бо сформовані програми, і вони функціонують. І це тут дуже довгий шлях, насправді, щоб українська музика війшла на рівні. І це насправді дуже важке питання, бо за російською музикою стоять великі російські гроші, там китайські. Ну, тобто це процес не такий, що взяла і розвела руками. Так не виходить. Це треба на державному рівні робити програми, які дадуть можливість українській музиці у світі функціонувати на найвищому рівні.
Є зараз дискусія, що, напевно, таким першими кроками щодо цього має бути принципова позиція, та, наприклад, там, українських музикантів, українських, я не знаю, співаків, наприклад, не виходити на одну сцену там з російськими виконавцями. І це, напевно, треба пропагувати, це активно треба просувати цю ідею.
На початку в мене була дуже жорстка позиція. Я, взагалі я просто не могла терпіти присутність. Мені погано ставало, коли я чула російську мову. Корективи є, насправді є, бо є люди, які дуже гаряче підтримують Україну, але там мають якісь російське коріння, наприклад. І я їх знаю, і це мої друзі, і від цього я не відмовляюсь. Тобто це наші друзі і побратими. І, тобто по національному я не буду людей розділяти, бо це і є нацизм.
Ви теж говорили в одному своєму інтерв'ю, що, в принципі, от культуру не можна скасувати, та, і наводили приклад Вагнера, та, якого там дуже, ну, тобто дуже контроверсійна от момент, да, цих всіх подій минулого століття під час війни, але, в принципі, зараз він присутній, його виконують. І от в цьому контексті це говорить про те, що і російська музика, вона залишиться, так, в культурі, і тоді як українцям от бути в цьому контексті?
Ми не маємо бути поруч. Я думаю, це буде дуже довго. Нас не можна зводити, бо ми люди у війні.
І це ну, дуже, дуже погана і традиція з'явилась зараз. Скільки мені пропонували, давайте зробимо сумісний концерт і подружимося на сцені. Ми не будемо поруч багато-багато років. Але що буде там через 100 років, важко сказати. Є ніша, вона заповнена російським музикою, виконавцями, композиторами, і це буде існувати.
Повну версію інтерв'ю з цією неймовірною українською композиторкою Вікторією Польовою дивіться на YouTube-каналі та сайті «Голосу Америки українською». Друзі, ми ж на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини, аналітичні матеріали на нашому сайті, дивіться наш YouTube-канал, де є повні версії інтерв'ю та наші історії. І, звісно, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних і правдивих новинах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі, спокійного ранку. До зустрічі.